Привіт! Сьогодні таке незвичне відео. Беру вас з собою на прогулянку. Показати по дорозі моменти, які мене дивували завжди в Німеччині. І почнемо з першого. Це квартири без номеру. Скажіть, хто в Німеччині проживає, вас це дивувало? Як це квартири без номеру? Як це? Я цього не розуміла. Наступне. Прізвище. Всюди тільки прізвище, немає номеру. Як же Datenschutz? Цікаве питання. Я думаю, тут йдеться про безпеку, що ваша пошта і ваші листи не попадуть до чужої людини, та й інші речі, і інші взагалі листи з різних організацій і так далі. Але йдеться також про контроль. Німеччина вас скрізь знайде, бо стоїть ваше прізвище. Якщо ви виїхали, прізвища нема, ви заїхали до нової квартири, знову прізвище, і можна легко відстежити. Як ви думаєте, це контроль чи безпека? Напишіть в коментарях. Скриньки. На вулиці, не в під'їзді, а на вулиці. Я теж не могла звикнути. Ідемо далі. А далі одразу сортування скла. Так, я навіть в Польщі проживала, то в нас цього не було. Я думаю, що десь райони були, що є, але я проживала в центрі Варшави, і в нас навіть сміття не сортували. І ось, будь ласка, зелене, коричневе, біле. Це ось такі пункти, де ви можете секонд-хенд залишити старий одяг. Але тут зверніть увагу. Є вимоги. Повинно бути чисте і в гарному, в належному стані. Ось така справа. Йдемо далі. А напишіть, що вам було дивне, незвичне в Німеччині. Транспорт дитячий зі своїм самокатом. Це така симпатична школа. Але <laughs> постійні глядачі вже бачили багато раз цю школу. Я показувала. Йдемо далі. Надходить крок за кроком весна. Подивіться, яка краса. Пункт. Продаються просто цигарки на вулиці. До речі, я думала, а як же ж діти неповнолітні? І мені чоловік сказав, що потрібно тут показувати документ. Просто так не купиш. So geht es. Ага, тобто перевіряється з картою.
Которую платиш. Geldkarte einstecken, Ihr Alter wird geprüft. Ну так, але можна ж взяти карту у батьків і піти купити. Або ж батьки можуть сказати: біжи, синку, купи мені, чи ні, як ви думаєте? Йдемо далі. Це Praxis. Я не могла зрозуміти. Друзі, я не могла зрозуміти, як це, а де поліклініка, а де велика будівля? Чому один лікар, а якщо потрібно до іншого? І всі кабінети, багато кабінетів одразу. Основний лікар сімейний, а потім до наступного, якщо направлення дали. Що відбувається? Чесно, спочатку така в мене була реакція. Я не могла зрозуміти, як це там Praxis, там і взагалі, а що таке Praxis? А що таке Praxis? У вас було таке чи ні? Признавайтесь. Наступний пункт – це бібліотечка на вулиці. Як вам таке? Я цього раніше не бачила, побачила тільки в Німеччині. Донька висилала теж з Лос-Анджелес, показувала такі маленькі, такі симпатичні. Ось. Я, до речі, жила в Польщі і я не бачила. Можливо, є. Я в Варшаві жила, в центрі міста, там такий рух, що, може, і не помітила бібліотечки. Розкажіть, хто проживає в Польщі. Так, а наступний пункт – це пошта. Отак розвозиться такими велосипедиками. Теж мені це було тут нове. В Німеччині багато будинків, побудовані однією фірмою, і вони під оренду. До речі, звичайно, зараз з роками це для мене, ну, взагалі не новинка. Але колись я перший раз дізналася, то а як це? Фірма орендує, а чому не в приватної особи? Бо ми звикли так, що у когось ми знімаємо квартиру і все нормально. Говорю про те, що бачу по дорозі, а взагалі, якщо так пройтися скрізь, то багато пунктів. А розкажіть, будь ласка, напишіть, що вам було дивне, незвичне в Німеччині, до чого ви не привикли раніше. Я вийшла, ходжу, знімаю відео на стоки. А тут поруч якісь ремонтні роботи, щось жужить, але добре, що на стоки без звуку. У нас тут навкруги такі зелені місця, такі гарні. А я любителька знімати натуру. Ідемо далі. Хочу сходити ще до парку місцевого і потім уже повернусь додому.
Так, шукаю чистенький стіл. Так, більш-менш. Мені треба змінити, взяти коротший штативчик. Що хотіла сказати, була в парку, але якось такого місця не знайшла, я просто не ходжу з песиками. Але майже у кожному парку, зараз хтось пробіжить мимо, а ми поки що глянемо. Фізкульт, привіт. Майже у кожному парку, знаєте, в Німеччині є такі місця, такі скриньки, і там пакетики. Якщо ви вийшли з собачкою і вона зробила каку, то ви можете взяти цей пакетик і забрати каку. <laughs> От таке є. Це теж для мене було щось таке незвичне. Я ходила знімати на стоки відео. Завантажуємо. Олег завантажує вже давно фотографії, а я вирішила зараз, він мені теж таку ідею підкинув, каже: Віта, чому ти, тебе скільки відео завантажуй і якісні, і добре відео робиш? І я вирішила теж цим зайнятися і продавати на стоках відео.
Тут у нас така доріжка. І люди ходять, і на велосипедах їздять. Так. Добре. Дякую, що були сьогодні зі мною. І хтось попав в кадр. І до наступних відео. Залишайтесь з нами.